А знаєте, що об'єднує українців? Те, що мені не треба навіть нічого пояснювати. Мені достатньо просто почати перераховувати. Харків, Суми, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Кривий Ріг, Львів. 10 років, 924 дні. І знову, починаючи з минулої п'ятниці, Росія щодень атакує тилові міста України. Цілячись, звісно, по військових цілях та об'єктах з базуваннями військ НАТО, але при цьому наполегливо і безпомилково продовжує потрапляти калібрами, іскандерами, Х-59, Х-69 в енергетичну і цивільну інфраструктуру, будинки, лікарні, готелі. Туди, де втрати можуть бути максимальні, а біль нестерпним. Ви знаєте, мені здається, в цілому світі ми не знайдемо такого приладу, який би зміг виміряти больовий поріг українців. Ми найсильніша нація у світі.